Дорогі друзі, вітаю вас! Мир Божий вам! На початку свого звернення зачитаю текст Божого Слова. перше Петра один дев'ять. А ви рід обраний, царствене священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоби сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви в чудове своє світло. Господь багато зробив для нас, і одна із цілей Божих, щоб ми звіщали цьому світові про чесноти нашого Господа, про Його любов, про Його милосердя, про Його могутність, про Його опіку, про Його доброту, щоб ми звіщали. І наше служіння в поміч молодим людям. Тому, шановна молодь, ми запрошуємо вас на навчання в місіонерську школу, яка стартує третього березня, для того, щоб духовно укріпитися, для того, щоб з Богом зблизитися, щоб збагатитися духовно і знайти класних друзів, щоб потім групами, малими групами звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви у світло своє. Це дуже важливо. Життя, щоб було життям Божого свідка, щоб свідчити про Його чесноти, про Його любов. Ми всі закликані до цього. І кожен із нас є місіонер. Хтось в Єрусалимі, хтось в Юдеї, хтось в Самарії, а хтось до краю землі. Тому, молоді люди, школа проходить чотири місяці. До нас на навчання приїде більше двадцяти прекрасних, благословенних вчителів, які гарно приготовили свої теми, свій предмет і з любов'ю викладуть його для вас. Це буде велике-велике надбання для вашої душі. Шість годин в день протягом чотирьох місяців отримувати чудові, відбірні, прекрасні знання Божого Слова. Це дуже цінно. Також у нас в школі прекрасні вечірні ранкові молитви, де ви навчитесь проводити час з Богом. Також за чотири місяці навчання приїде до вас більше п'яти чудових душеопікунів. Ви зможете тет-на-тет з ними поговорити про те сокровенне в вашому серці, про що ви хочете поговорити і вирішити це. Також в школі чудова атмосфера, чудові, прекрасні учні, з якими у вас будуть чудові дружні відносини.
Це неймовірно прекрасний час, прекрасна можливість, от, щоби духовно буквально взлетіти, духовно піднятися, укріпитися, вирости в пізнанні Бога, вирости в пізнанні Святого Писання. Це для духовного нашого чоловіка неймовірне благословіння. Тому, молоді люди, запрошуємо вас до навчання третього березня початок. Може, у вас які бар'єри є в вашому житті, то хай Бог вам дасть сили їх перемогти. Які б ні були, які б ні були ті бар'єри, чи невір'я, чи страх, чи, можливо, слабодуховні друзі чи родичі, які відговарюють вас. Ось. Зробіть крок віри, шаг віри, і будемо раді зустрітися з вами. Шановні батьки, для ваших дітей це чудова можливість, це прекрасна можливість духовно піднятися на багато вищий рівень, ніж вони є до школи. Тому що Слово Боже своє зробить. Коли ми вивчаємо Слово Боже, воно нас преображає. Тому сміливо благословляйте своїх діточок. Шановні пастори, також звертаюся до вас з проханням, підтримайте саме маленьке бажання вчитися, а навіть комусь може й запалити бажання. Іди повчись, іди збагатись Словом Господнім. І якщо вам учні потрібні е, будуть відразу після навчання в церкві для ваших служінь, ви зробіть припис в анкеті, що прошу повернути зразу після навчання е, в церкву назад помісно, тому що от, він мені треба, чи вона для певного служіння. І ми їх не будемо направляти на практику, вони вернуться зразу до вас в церкву для труда, для служіння, як ви скажете. Друзі, ще такий момент. У нас в країні війна, і це дуже непросто. Тому треба велика віра, щоб приймати таке рішення. Друзі, у нас і також духовна війна. На превеликий жаль, я жалію, що так сталося, на превеликий жаль, останніми місяцями Рівненщину, Волинь, Буковину, Львівщину об'їжджають горе-проповідники і багато бруду виливають на місіонерську школу, на мене особисто. І прикро, що так є. Але ну, не, не вірте їм, не приймайте того бруду, це все неправда, що негативно говориться. Якщо бажаєте точніше знати, можете сміливо зателефонувати мені і все перепитати.
Але й не дивуйтесь сильно. Колись і на Ісуса казали, що в нього біс. Колись і при апостолах були люди, які називали себе апостолами, а вони не такі. От, тобто це не щось нове. Тому я просто закликаю правильно здати екзамен. Почули плітку, почули бруд на брата. Не прийняти його однобоко, односторонньо, а зателефонувати, перепитати, розпитати, взнати. І ви зорієнтуєтесь на всі ваші питання, я з радістю дам відповідь. Тому, шановні пастори, батьки, члени церкви, прошу, підтримуйте місіонерське служіння. Це дуже цінне служіння. Вже більше шістсот молодих людей навчалося з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми проводимо цю школу. Молоді люди навчаються, приймають здорову науку, дружать між собою, багатенько навіть між собою одружилися, створили чудові сім'ї. І сьогодні до нас в церкву в Київ заїжджав по дорозі брат Петро і Оля Кілюшик, які несуть служіння на Полтавщині. Дуже прекрасне служіння для молодих людей. Тому прошу, підтримуйте в молитві це служіння, щоб Бог оберігав, Бог благословляв. І коли молодь будуть атакувати різні е, диявольські атаки або пліткарі, які бруд розносять про школу, про це служіння, прощайте їх, не звертайте уваги. От. Приїжджайте на навчання, підтримуйте нас в молитві. Я би хотів, щоб більше і більше піднімалося для служіння молодих людей. Сьогодні дуже багато потрібно молодих людей для труда, для служіння. Говорив сьогодні з служителями з Полтавщини, і от за конкретне місто ми говорили, і є вже дім молитви, є трошечки вже людей, які покаялися, а нема сім'ї, яка б там була і вела б цю справу. Нема. Так, ну так сталося, що нема зараз там. І на Хмельниччині є таке прохання, туди треба сім'я. І дуже багато. У мене цілий список є прохань, де потрібні працівники, де ждуть, де вже почалася праця. А треба той, хто підтримає цю працю, розпалить цей вогонь далі. Ми, ми зі всім будемо допомагати, і з підтримкою, і з переселенням будемо допомагати. Я особисто, а також ті обласні об'єднання, куди ви направляєтесь, вони також включаться і будуть допомагати. Тому що кожен обласний пастор хоче, щоб в його області Царство Боже розширювалося, церкви відкривалися. Тому зацікавлені не тільки я, зацікавлені всі обласні служителі, щоб ті, хто ще не активні, хто ще не в служінні, хто не піднявся на служіння, щоб вони піднялися. Але прям так піднятися і піти трошки важкувато. Дуже добре так повчитись місяців чотири, повчитись і тоді на служіння. А за ці чотири місяці вони багато візьмуть для себе, укріпнуть в вірі, так запаляться вогнем любові до Господа. І буде чудова праця, чудове служіння. Отож, будь благословенна Церква Христова в Україні. Бережи нас, Господи.